Здравствуйте.
Вітаю вас.
А вы по-украински исключительно, да, или по-русски можете?
Я знаю російську.
Супер, давайте обсудим что-нибудь. Вы откуда?
Я з України, з Києва, ви звідки?
Санкт-Петербург.
І для чого Україну включили?
Ну, слушайте, в основном про войну общаюсь с украинцами.
І які у вас питання до українців? Дуже цікаво.
Ну, в основном какой-то... Вопросов-то уже как бы нет, наверное, все понятно. В основном какое-то обсуждение идет. Обмен мнениями, так сказать.
А що там, що тут обмінюватися якимись думками? Росія агресор, окупант. Її треба, да, знищувати, потім судити міжнародним трибуналом.
Ага.
Та й все.
В Гааге, да?
Ну, я не знаю, може бути в Гаї, може бути в Маріуполі, хто його знає.
В Мариуполе.
Угу.
Я понял. А как у вас успехи сейчас на фронтах есть?
Ну, стримуємо цю навалу.
Ага. Ну, то есть все нормально, да?
Угу. Ну, тримаємось.
Перемога скоро будет.
Я не знаю, коли буде перемога. Це на Росії люблять вангу включати і казати, коли буде вже перемога.
Хорошо. А вы в перемогу-то верите?
Що ж тут не треба вірити, тут треба все робити для того, щоб вона як скоріше настала.
Ну, а вы как считаете, она будет? Верите в то, что она будет?
Звісно, а як же ж? Ну а як же ж?
Я понял, да. А як же ж.
Да.
Вот <laughs> это, блин, ключевая фраза. А як же ж. Я понял. Ну, может, ко мне вопрос тогда какой-нибудь.
До вас. Ви знаєте, навіть не знаю, що вас запитати дійсно. Хоча, а от сьогодні ж зустрічався оцей же Віткофф, пролітав
Да.
обговорювати. Що думаю, що у вас чути, чим, кажуть, зустріч закінчилась?
Ага. Ну, хороший вопрос. Давайте, у меня есть думка. Думка есть. Сейчас водички налью.
Та. Та.
Короче, я думаю так. Значит, он приехал со своими требованиями. Его, естественно, как бы с этими требованиями послали,
Це ваші домисли, чи це є інформація перевірена?
объявив наши... Откуда информация? Я что, в администрации президента, что ли?
Я думаю, можливо, ні, можливо, вас в новинах щось же там опублікували, можливо, розмову якусь, стенограму.
Не-не, мы обсуждаем сугубо
А, ні, ну, бачите,
дилетантские эти, как бы диванный эксперт. Я диванный эксперт.
тут з пустого в порожнє, це навіть не цікаво це слухати і витрачати на це марно час.
Неинтересно такое слушать, да?
Ні, я думав, що у вас якась є, дійсно якась реальна інформація є. Десь, думаю, може, щось десь почули.
Так откуда здесь у кого реальная информация в чат-рулетке? Все же диванные эксперты, как и вы тоже.
Ну, чат-рулетка чат-рулетка, не в чат-рулетці інформація розходиться.
Нет?
Виходять представники офіційні, може, вийшов цей Пєсков, щось там розповів, розказав щось, що там було. Може, ще хтось там вийшов, якийсь Ушаков вийшов, щось розповів.
Ну, слушайте, вы спросили мое мнение, я вам хотел его озвучить.
Ну.
Слушать будете, нет?
Та ні, це не цікаво.
Не цікаво.
Та.
Ну, дальше идем, да? Все?
Та ж да, напевно, що так, ну про що говорити.
Все, пока.
Давай, пішов вон.
Здравствуйте.
Вітаю вас.
Как жив-здоров.
Дякуючи Збройним силам України, непогано. Тримаємось.
Ну, это уже хорошо. Откуда будете?
З України, ви ж бачите.
Ну, понятно, что Украина. Город не подскажете? Или так?
Столиця України.
А, ну это хороший город, да.
Звісно, так. Найкращий.
Ну да. Как у вас там обстановка?
А ви звідки?
Иваново?
Іваново. Ну як обстановка? Війна йде ж, Росія напала, як обстановка?
Я не слежу за новостями, думаю, может, вы что-нибудь расскажете.
То ви не в курсі, да, що війна вже йде у нас 11 років між Росією і Україною?
Нет, ну это я знаю. Это я знаю. Я имею в виду так вот прям детально не слежу.
Дуже погано.
Не отслеживаю все это события.
Дуже погано, що не слідковуєте.
Почему?
Треба знати ж. Потім, щоб ви вже не були здивовані, коли вас будуть судити міжнародним трибуналом, щоб ви розуміли, за що.
Ну, нас судить никто не будет.
Будуть.
Ну, а нас за что нас судить-то?
За те, що ви напали на Україну і зараз проводите геноцид українського народу.
Ну, перестаньте. Вас же никто, ваш народ же не судил же никто. За то, что вы на Донецк когда-то напали.
Наш?
Да.
На Україну на Донецьк не може напасти фізично. Бо Донецьк — це Україна.
Ну, перестаньте.
Перестав, да, звісно.
Когда вы там Донецк воевали с Донецком, у вас там гражданская война.
Ми з Донецьком не воювали.
А когда у вас гражданская война была? Вас же никто за это не судил.
Не було в нас, як ви кажете, гражданської війни.
Да, перестаньте. Ну, было же 14,
Дайте визначення, що таке гражданська війна.
14, 15 года, блядь, когда вы там.
Ні, це звільняли від російських терористів, які захопили Донецьк, Луганськ.
Да причем российские, вы же там с Донецком воевали.
Ну, бо прийшли з Російської Федерації терористи, захопили Донецьк, Луганськ, Славянськ, навіть Маріуполь вийшло їм захопити тоді.
Ну, Донецк,
Ми звільнили і Славянськ, і Маріуполь.
послушайте, ну, 50 человек, столько, такой большой регион не захватят, что вы рассказываете?
Да ніяких не 50, не треба вже Переказувати ту пропаганду. Можна елементарно знайти в пошуковій системі, які з'єднання приймали участь. І навіть цей радник Путіна, як він, Сергій Марков, це алкоголік, сам тоді визнав, що російська армія приймала участь в створенні там Іловайського котла, там і іншого.
Окей. Ну, принимала.
Так що не треба оце от заливати там 50 людей.
Ну, принимала. Но даже если и принимали какое-то участие, там они, там же граждане.
Ну так все як? Це вторгнення, збройне вторгнення Росії на територію України.
Да. Ну так там же и Донецк тоже воевал, же граждане Донецка воевали.
Що Донецьк? Донецьк не воює. Донецьк — це місто. В ньому живуть люди, в ньому грали в футбол, проводили чемпіонат Європи з футболу в 12-му році, аеропорт збудували, Донбас-арену збудували.
М. Граждане Донецка. Граждане, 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 граждане. Ну вы успокойтесь, что вы так нервничаете?
А потім прийшла Російська Федерація, і от получилось.
Ну вы ж так, что вы так нервничаете, успокойтесь.
Я спокійно, я вам пояснюю, ви бачите, ви, видно, новин не читаєте, ви не в курсі, що відбувається.
Так я ж вам и объясняю, то что в Донецке, там граждане Донецка с вами же воевали, не просто так как бы.
Громадян Донецька не існує. Є громадяни України.
М. Мгм.
Угу.
А с кем вы тогда там в Донецке воевали-то?
Я вам ще раз кажу, з представниками Російської Федерації, терористами.
По Мгм.
Угу.
Ну да, конечно.
Так, саме так.
Ну вот вас же никто за это не судил. Почему нас должны судить за это?
За що судити, якщо ви напали? Ви вчинили терористичний акт.
Ну, а почему?
За що Україну судити?
А за что нас судить?
Вас за те, що ви напали, що ви злочинці.
А. Ну вот когда доживем до этих времен.
Порушили міжнародне право, міжнародні договори.
Ну хорошо, как доживем до этих времен, тогда и будем разбираться.
Так. Звісно, да, щоб тільки ти не дивувався, що там. В Іваново і так зараз же, да, там самі тільки невести полишались, а так і тебе вже останнього посадять.
Ну. А чё так?
Зовсім буде там біда. Як будеш демографію піднімати, поправляти?
<unintelligible> Слушай, слушай, дядь, да ты бы поменьше пропаганду бы смотрел бы.
Да, звісно, да. Там що там Путін заявляє, що у вас там вже треба, щоб по 15 штук народжували.
Я не знаю.
Ти йди працюй, що ти тут лежиш в чатрулетці?
Я не знаю. Я не смотрю.
Давай, не зможеш, а що ж ти такий слабенький? Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
О, здоров.
Привіт.
По-моему, я тебя уже видел.
Можливо, скільки там тої чат-рулетки.
Ага. Как жив-здоров?
Та Богу дякувати і Збройним силам України. Все гаразд.
Ага. Меня Серег зовут, тебя как?
Пан Дмитро.
Метро?
Пан Дмитро.
Пан де метро.
Так. Не матюкайся.
Давно украинцы панами стали?
Ну, від народження.
Я думал, только поляки паны.
Ні, бач. У вас погана освіта.
А, ты этот, зашел сюда, чтобы русских оскорблять.
Я щось тобі сказав погано на твою адресу. Я сказав, що у вас погана освіта.
Так вот, я про то, что погано, это ты ж по-русски не выражаешься, какое мне слово непонятно, я думаю, это мне в оскорбление.
Саме так, що навіть не сумнівайся.
Ага. Ну ладно.
От я от вас не розумію, для чого ви, не знаючи української мови, обираєте для розмови Україну?
Да потому что я знаю, что на Украине 98% умеют говорить по-русски.
Звісно. Звісно. Вміють, знають. Мову ворога треба знати. Але підлаштовуватись під вас я от наміру не маю.
А в России только... Ну а в России только 5% населения знает украинскую мову.
Ну і що?
А почему мне не поговорить по-русски?
Ну так а чому ж ти не хочеш вивчити українську?
А мне зачем?
Щоб розуміти, от щоб зараз, щоб ти розумів, що я тобі говорю.
Ну, если ты не хочешь, чтобы я тебя вразумил, значит, ты будешь дальше говорить на своей мове. Если захочешь, чтобы я тебя разумил, ну, значит, будешь говорить по-русски.
Звісно, буду так. Саме так. Ні, ти умови тут ставити не будеш.
Я по мове гутарить не буду. Это точно.
Звісно, що ні.
Так что давай, мужичок. Здоровья тебе, детям твоим здоровья.
Від вас нічого не треба, абсолютно. Не треба від тебе нічого. Ні, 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 ні.
Детям твоим здоровья.
Ти от краще займись своїм. Ти знаєш, які в тебе проблеми, от вони так от прям виступають наглядно, тому займись.
Так я от души и говорю, детям твоим здоровья.
Займись. Займись, нічого не треба від вас, абсолютно.
Здравствуйте.
Вітаю вас.
Чё, как ваше ничего?
Тримаємось, дякуючи Збройним силам України.
А, за Збройные силы Украины? Так.
Ну так.
А почему вы не там?
Ну, вас чекаю, думаю. Де цей герой?
На меня посмотреть-то? Да, на меня-то что смотреть?
Ні, та на що вас дивитись? Ні. Вас чекаю, приходь.
Ну и что?
Що, ну і що?
Почему не там?
А ти хто, щоб перед тобою звітуватись?
<clears throat> Мне просто так интересно, он такой прям патриот.
О, мало ли, що тобі цікаво. Я ж тобі кажу, тебе чекаю. Де ти там? Вдягай вже свої лапті літні і виходь.
М. Да у меня-то все отлично. Нет, у меня лаптей там нет.
І виходь.
Вообще у меня все отлично.
І маєш лапті?
Нет.
Береш лапті, котомку і пішов ходаком.
М.
Ага.
А, то есть я должен это все делать.
Звісно, хто.
Ну, освобождать тебя, да?
Мене звільняти ні.
Да, ну ладно.
Я вільна людина.
О, ты вольный человек?
Саме так.
А насколько?
А в чому ти вимірюєш?
Ну, нет, я тебя спросил, насколько ты вольный?
Ну я питаю, я ж не в чому ти вимірюєш?
Ну, я вижу, что ты не очень-то такой.
Я питаю, в чому ти вимірюєш, і ти питання поставив по-інакшому.
А ты сможешь вот сейчас выйти и сигарет купить?
Звісно, можу.
Да?
Так.
И никто тебя там не заберет?
Куди?
Бусик.
Слухай, ти якийсь трошки хвора людина, да? Ти щось. В тебе з психікою не все гаразд.
Да нет. Не-не, да нет, я тебя просто спрашиваю.
Ти сьогодні був психіатра, ти приймав пігулки, може, укольчик получив.
Почему? А при чем тут был психиатр, я тебя просто спросил.
Що ти мене просто запитав?
Типа, ну это ж.
<laughs> Блін, слухайте, ви такі екземпляри просто диву даєшся.
Да.
Де вас таких понабирали, головне, щоб не покрали тільки, як то кажуть.
О, господи, ничего себе. Понятно. Ты, короче, такой патриот Украины, который сидит там где-то дома.
Ну, такий самий, як і ти.
Так я не патриот Украины, чтобы мне сидеть дома.
Що де? Звісно, ну. Тому ти не вдома сидиш, в якомусь бараці ти сидиш. А звідки ти нещастя?
<laughs> А ты на русском-то можешь разговаривать?
Де твоя домовина?
Мой дом.
Та ж так, де твоя?
О, мой дом-то далеко от вас.
Ну, от, де? Назви, де твоя домовина знаходиться.
Ну, Байкал.
А, Байкал. Ну, так і чого ти до України лізеш?
Ну. Я до Украины лезу, я к тебе пришел, я у тебя там, да?
Угу. Так. Так, да. Твоя країна прийшла, так.
Да? Ну и что, и ладно. А в чем проблема?
Що і ладно. Ну, проблема, що закінчується тут Ємеля російський. А ти сидиш, не допомагаєш ніяк.
Ой, господи, ну да, помогаю им, да, конечно.
Ти? Чим ти допомагаєш?
Ну, тем, что я налоги плачу, тем и помогаю.
А, ну це потужно, потужно, так. <laughs> А ще то, що, а те, що ти ще бухаєш, да, певно, теж.
А ты?
Потім пляшки здаєш, як що, що ти мені?
Нет. Смотри, вот видишь.
Не треба здаватись, я в полон не беру росіянців.
Ой, россиянцев, господи. Ты вот так вот, такой вид делаешь, как будто ты никогда там не работал в России, никогда не приезжал в Россию.
Що? На Росії? Слава Богу, я ніколи не працював.
Ой, да.
А що там у вас робити? Ніщебродство, зубожіння.
М. А, не. <chuckles>
Куда ж ти? Ну що ж ти своїми ратицями весь інтернет поламав?
Видимо,
А, о. Да ну що ж ти матюкаєшся?
ну.
Що ти розматюкалося?
Да нет, почему я тебе просто говорю, видимо, вас там.
Ти що ти матюкаєшся? Тобі не вистачає твого словникового запасу?
Почему такая?
Слабенький?
Нет.
Що ні? Яку ти книгу останню прочитав?
Господи, какую книгу крайнюю прочитал?
Та. Та.
Достоевский.
Та ти що? І як називається, скажімо, це оповідання чи твір, що ти читав?
Да. Ой, добрый.
Назву цієї книги можеш сказати?
Достоевского?
Так.
Ну, конечно, легко тебе могу назвать.
Назви.
Там, где, знаешь, вот мужчина, который был такой, у него, так я вот тебе и рассказываю, тот, который
Я тебе назву запитав. Мені не треба зміст, я спитав назву.
далеко.
Ну. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.